Ванна бузкових пелюсток, спідниця, ти розпустила волосся, вся розпустилася, ніжністю оповита, вдячуєш, плаваєш узбережжям, ласуєш, ти засмагаєш сонце берегом, ти обвиваєш узбіччя тереном, ти загортаєш в обійми вранішні. Хто ти, кохання завтрашнє? Хто ти, насилу впізнана, ванна з тобою бризгає, хлюпає, розсипається, все на тобі здригається, хвилі пелюсток плавають, ти молоденька, барвою, ніжно-рожевим кольором, павою надто гордою, вниз і вверх гойдаєшся, з тріском кудись провалюєшся. Що ти там бачиш? Де ти є? Ванна ріка течією б'є, ти окропляєшся. Серденько пісню співає, душа має нарешті спокій у хвилястому потоці, у цьому році відчути пелюстковий окріп. Блаженний митрополіт і всі блаженні разом заповіли тобі увірватися в чуттєвість бузкової ванни, ти, спідниця якої саме кохання, розквітла і забуяла. Віршування, віршування, віршування завершилося. Автор слів і читець Емілі Гранд.